Що це таке було? Палка якась, зачепив щось чи що? А, от, зачепив палку, думаю, що. А, яку палку? <laughs> Дивіться, від'єднався, оце Китай, блядь. Від'єднався кінчик, і я разом з ним. <laughs> Ой, не купляйте цю вудочку, чи <laughs> хоча б візьміть її чимось тут, блін, утолщіть, щоб воно не. <laughs> Оце капець. Я думаю, що це палку я вчепив? А воно разом з вудочкою в воду полетіло. Оце місце треба усовершенствувати якось. Оце ж китайці все усовершенствують. Блін, давайте кинемо по-нормальному. Без кінчика. О, на цей раз кінчик на місці.